Добрий день! Ми сьогодні з вами зробимо цікаві аплікації, які можна використати у прикрашанні вашого житла. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ножиці, клей, ось такі палички, або можна використати якісь старі олівці, і, звісно, чи ручка, чи олівець, який буде писати. Для початку нам потрібно зробити тіло пташки. Можна взяти або циркуль, або можна від руки провести коло. Я проведу ось так, у мене є формочка, я можу обвести, наприклад, чи чашечку, чи щось кругле, і в мене вийде ось таке звичайне коло. Вирізаю. У нас готове тіло, потім ми його згинаємо ось так навпіл і розгладжуємо. Тобто у нас буде ось тіло ось такої форми. Далі нам потрібно декілька кольорових смужечок, я їх нарізаю. Колір смужок вибирати можна довільно. Довжина смужечок у мене, відповідно, якщо порівняти із тілом, така не дуже довга, не довша, ніж саме ось тіло пташечки. І далі ми формуємо для пташечки крила, хвостик і можна додати якийсь гребінець. Так, найдовші смужки використаю для хвостика. І буду їх наклеювати, можна наклеїти ось так зовні, я можу наклеїти їх ось так всерединку. Хвостик можу ось так наклеювати першу лінію рівно, потім іншу трішечки ось так під кутом. Ось так. І останню теж так. Далі для наших крил ми можемо використовувати або смужки, або, наприклад, ось так зігнуті наші полосочки, можна так спробувати. І крила у мене складаються ось з таких двох смужечок, які склеєні всередині себе ось тут. Ось так розкрила, можна симетрично зробити розташування крил. Так, є у нас крильця, хвостик, і нам потрібно зробити дзьобик. Для цього ми просто зрізаємо ось так під кутиком і шматочок жовтої смужки приклеїмо з іншого боку від хвостика.
Далі можемо намалювати очі, а можемо приклеїти, що у вас є, власне, з того і починаєте робити. Я ось тут намічу з такими закритими очима. І отак уже у нас є дуже така нескладна у виконанні пташечка. Далі змащую цю паличку ось так клеєм і прикріплюю всередині. Можна використовувати клей-олівець, можна використовувати рідкий клей, що у вас є вдома. Перша пташечка у нас є. І далі робимо наступну пташечку, можна зробити складнішу, тому для неї використаю інше тло для тіла пташечки і собі приблизно намалюю голову і тулуб. Так, вирізаю тіло. Так, далі готую крильця. Ось так приклала до листочка, дивлюся, щоб вони були не набагато більші. Після того, як намалювала крильце, складаю ось так листок і вирізаю два крильця одночасно. Так, є в мене крильця. І ще мені потрібен хвостик. Для хвостика знову можу використати жовтий колір, а виберете, який подобається вам. Так, коли в нас готова наша форма, ми можемо частину склеїти. Я зроблю кольорові полоски. Для того, щоб прикрасити крильця, і вони будуть такі трішечки заокруглені. Зайве тоді можна відрізати. Зайве відрізаю. І тоді можемо ось тут прикрашати. Можемо чи приклеїти око, чи домалювати, як вам заманеться. Я можу домалювати. Так само можна наклеїти дзьобик, чи можна його підмалювати.
Можна поприкрашати звичайними якимись формами, чи кружечками, чи трикутничками, чи хвилястими лініями ваш хвостик у пташечки. І тоді прикріплюємо позаду нашого тулуба. Можна тут затулити наші крильця, або можна туди зробити якийсь ще додатковий візеруночок. І таким самим кольором, як тулуб, зараз приклею оцю нашу паличку, яка буде тримати пташку. Подивіться, які в нас вийшли чудові пташки, які можуть прикрасити ваш будинок, можуть прикрасити, можливо, горщики з квітами, можна їх туди вставляти, або просто поставити собі підставку, де стоять ваші ручки та олівці, та будуть підіймати вам настрій. Всім мирного дня, до побачення!